Ліам Галлахер вирішив, певно, що раз музична творчість не йде, бо ж дебютник Different Gear Still Speeding його нового гурту бі ді ай ледве доповз до третьої сходинки британського хіт-параду, тож краще зайнятися кіно, може хоч там пощастить. Але одного фільмеця про Бітлз йому мало, ну той на основі книженції The Longest Cocktail Party, де Галлахер влаштувався продюсером, ще й втягнув постановником Майкла Вінтерботома, відомого своїми цілодобовими тусівниками та дев'ятьма піснями, коротше вечірками і сексом. Тепер Ліам знімає фільм про себе. Ну, тобто про Oesis. У фільмі історія банди йтиме з кінця. Почнеться зі сварки між братами Ліамом та Ноелем у Франції у дві тисячі дев'ятому, яка і розвалила банду. Ну це просто, щоб не закінчувати на сумній ноті, щоб феншуйненько. Ох, мало, мало видно пацану грошенят. Вирішив ще підзаробити на імені Oesis. А коли не видається окремо з Ноелем сольників, і фани Oesis достатньо наваряться у власному соку в очікуванні повернення культової банди, тоді й миритись можна буде, щоб заробити ще більше. І з купюр будувати оази у пустелі, з тих самих, власне, купюр. Ну, пацани, ну молодці.